Доброго дня, любі малята! Сьогодні хочу запропонувати вам веселу музично-ритмічну гру "Веселі стаканчики". Для гри вам знадобляться стаканчики, а також ваші батьки або друзі, чи братики, або сестрички. Тож приєднуйтесь до гри разом зі мною.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, свій стаканчик ти візьми, його другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, свій стаканчик ти візьми, його другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, свій стаканчик ти візьми, його другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, свій стаканчик ти візьми, його другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук.
Ви великі молодці! Я впевнена, у вас все дуже гарно вийшло. Тож до нових зустрічей, до побачення!